Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, що робити, якщо у вас відмовляються приймати заяву про відстрочку, ви ніби підготували всі документи, однак, наприклад, там немає військово-облікового документа, чи вважають особи, які приймають документи, що не вистачає якогось документа і відмовляються її реєструвати. Що робити в цьому випадку і як далі діяти для того, щоб все ж таки отримати заяву на відстрочку, вірніше отримати відстрочку відповідно до вимог діючого законодавства про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Не забувайте підписатися на мій YouTube, цей TikTok і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, де я даю дуже корисні поради, а також посилання на судову практику. Відео буде коротким. Також ставте вподобайки і поширюйте. І так, ви прийшли в ТЦК або прийшли в ЦНАПі, дуже часто організовують окремі відділи, або в деяких ТЦК, я вже стикався з цим, організовують окремі приміщення, які знаходяться відокремлено, де приймають ці заяви. Там знаходиться може одна особа, може дві, які починають переглядати документи, говорять, ні, у вас тут не вистачає документів, ми приймати не будемо. Це неправомірно. Приймати повинні всі будь-які заяви. Те саме стосується і приймати повинні, і є вже відповідна практика, я вже про неї говорив неодноразово, є рішення судів, я буду розміщувати їх і може на цьому тижні, от в недільному огляді судової практики також є такі рішення, і раніше вони були, я тут розміщу відповідну судову практику. Наявність військово-облікового документу не є обов'язковою при поданні відповідної заяви про відстрочку. Те саме стосується і питань направлення, ну, у разі, якщо така, знаєте, знайшла коса на камінь і ніяк не хочуть приймати, невеличке містечко, де та сама особа не хоче приймати, вважає, що у вас недостатньо документів чи не такі документи, ви можете подати відповідну заяву засобами поштового зв'язку. Відповідна судова практика також є. Ви можете спокійно направити цінним листом, це лист з описом вкладень, через Укрпошту направити таку заяву безпосередньо на адресу конкретного ТЦК, де ви перебуваєте на військовому обліку. І знову ж таки, до цього листа потрібно додати виключно ті документи, які передбачені цією постановою 560 Кабінету міністрів. Додаток номер 4 – це форма заяви, а в додатку номер 5 є перелік саме документів з тих підстав, наприклад, там багатодітна сім'я, чи батьки-інваліди, чи навчання, чи інвалідність, які саме передбачені, от всі ці пункти перелічені, які документи по кожному з цих пунктів, в залежності від підстав, ви повинні додати. Я дам посилання на цю постанову ще раз, черговий раз у себе в телеграм-каналі, де ви його можете знайти тут під відео, а в тіктоці в шапці каналу, тому обов'язково підписуйтесь. Тому не треба опускати руки, не треба здаватись, а все ж таки треба захищати свої права. У разі, якщо не хочуть приймати, якщо ігнорують вимоги закону, подавайте просто поштою. Як показує досвід, вони приймають. Звичайно, на сьогоднішній день я вважаю, що ТЦК перезавантажені і перевантажені, верніше. І виною цьому це досить, я вважаю, неврегульоване законодавство і питання постійне оце продовження відстрочки при закінченні, що досить логічно. На 3 місяці мобілізація, ну, на 3 місяці дається відстрочка. Тобто кожні 3 місяці фактично особа повинна приходити і продовжувати цю відстрочку. З одного боку логічно, з іншого боку, все ж таки хтось повинен брати на себе відповідальність і відокремити. Ну, наприклад, у особі є підстава для відстрочки інвалідність, довічно, там, пожиттєво. Навіщо їй приходити кожні 3 місяці? Наприклад, у особи загинули там близькі родичі. Він же ж не з'явиться, він загинув. Навіщо продовжувати кожні 3 місяці і нагадувати про це право на відстрочку? Тому я вважаю, що все ж таки законотворці наші повинні більш ретельно підійти до виконання своїх обов'язків і більш детально вивчити питання, що стосується мобілізації і військового обліку, а не намагатись отак на скору руку щось там підрегулювати, щось додати, що за допомогою постанов Кабінету міністрів змінити всупереч вимогам закону. Це неправильно. Тому, повертаючись до теми відео, вважаю, що у разі відмови в прийнятті заяви ви можете направити її поштою. І це також є належне повідомлення. Військово-обліковий документ, належний військово-обліковий документ, наявність його, як показує судова практика, не є підставою для відмови в наданні відстрочці. Ну і, звичайно, якщо територіальний центр комплектування не готові виконувати обов'язки, на жаль, це приходиться робити за допомогою судів. Суди перевантажені і ТЦК перевантажені, тому я вважаю, що все ж таки особи, які займаються цими питаннями, я маю на увазі на законотворчому рівні, повинні все це врегулювати саме з метою розвантаження територіальних центрів комплектування, щоб вони займалися не накладенням штрафів, не там якоюсь там боротьбою з громадянами України, а саме, як на мою думку, а саме безпосередньо питаннями, що пов'язані з мобілізацією, з військовим обліком. Тільки разом ми зможемо відновити і захистити державу, а не воювати один з одним, тому що хтось не хоче виконувати, не може виконувати, не знає, як виконувати. Це потрібно припиняти. І потрібно все ж таки разом боротись з ворогом, а не один з одним. Я неодноразово нагадував, що Україна у нас одна, і нам треба її зберегти, треба її боронити будь-яким чином. Допомагати Збройним силам, допомагати один одному. Тільки так ми можемо вистояти. Пам'ятайте про це. Підписуйтесь, поширюйте і разом будемо відбудовувати правову державу. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!